Добрий день, вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні в мене розпаковочка другого замовлення компанії Avon за місяць листопад. Забрала сьогодні, хоча й погода в нас жахлива просто. І сніг, і дощ, і така квашня під ногами. Але, ну, а що, потрібно забирати ж. <laughs> Так, сходила, забрала і ось відразу вам прийшла, відразу знімаю розпаковку. Думала, що буде довше йти посилка в зв'язку з, ну, із ситуацією на кордоні з Польщею. Але ще, я б сказала, більш-менш нормально посилка прийшла. Так, отже, ви бачите перед собою каталог, це вже на грудень. Огляд цього каталогу в мене на каналі вже є. Ну, кому цікаво подивитись, то переходьте, дивіться. І тепер, що я замовила? Замовлення, як завжди, ну, невелике, таке все саме необхідне. Так, вибачаюсь, трішки пройшлася і у мене така, <laughs> як сказати, трішки захворіваю, можна так сказати. Так, <clears throat> замовила по гарній акції. Там, якщо замовити на суму від тисячі гривень, начебто, то можна було вибрати там якісь, там були три, начебто, чи чотири продукти, і з них можна було вибрати щось по акційній ціні. Я вибрала ось такі, такий парфум Perceive Dew. Він мені вийшов за двісті гривень, ну, сто дев'яносто дев'ять. Тому я вважаю, що це <clears throat> зараз це гарна ціна, так як ціни дуже сильно піднялися, тому взяла. Так, далі. Ой. Замовили в мене ось такий засіб для вмивання. Це Planet Spa з білим чаєм. Я прорекламувала його, так як він мені дуже сподобався. І побачила, що в грудні начебто дзвіночки на цю серію, що його виводять з каталогів, ну, виводять цю серію, то я сказала клієнтам і ось замовили в запас, як кажуть.
Так, далі ще в мене замовили ось такий шампунь-кондиціонер два в одному Advanced Techniques. Це е, проти лупи. Сама я таким не користувалась, також потрібно буде спробувати. Але, ну, замовили, щоб, можливо, справді допоможе. Так, тепер із того ще, що в мене замовили, це ось такий крем для обличчя Avon Care три в одному. Це для нормальної шкіри. В мене також такий є, хоча <laughs> не знаю, чому я це ще я раніше там замовляла. Чому я замовила для нормальної шкіри, я так і не зрозуміла. Ну, нічого, користуюсь і, в принципі, то непоганий крем, але мені по типу шкіри трішечки не підходить, ну, але <clears throat> користуюся. Так, і ще замовили ось такий тональний крем Avon True. Зараз покажу. Ось такий. Це у нас відтіночок. Так, а ось Warmest Beige. Ну, отже, ось такий тональний. Так, і ще, що собі ще замовила. Це ось така маска для волосся відновлення. Це з керапантеноловим комплексом. В мене вже багато хто із родичів користується цими масками, а в мене все ніяк руки не доходили, так як дуже багато різних засобів для волосся в використанні. І ось все-таки вирішила спробувати. Так, останній засіб Planet Spa, і тепер у мене вже всі є, що є в каталогі, в каталозі. Це ось така маска для обличчя. Це у нас із брусницею та кедром. Так, і замовила ще ось таку новинку в фокусі, начебто. Senses, це карамель, ваніль. А ну, зараз я понюхаю. О, такий солодкий. Реально карамель.
Якимись цукерками. Ну, я, я такі полюбляю такі гелі. Отже, замовила собі. Ну, якось хочеться вже в грудні перейти на такі засоби, ну, от гелі для душу, рідкі мила, щоб все таке було якесь до Нового року, якесь чи солоденьке, чи щось таке. Також ось такий пробничок ще замовила. Це Avon Lac, Lac Me. Так, і ще мені прийшло, прийшов за двадцять гривень ось такий парфум Soft Musk Delice. Це за те, що я замовила на дві тисячі триста за цінами каталогу. Тому прийшов. Зараз, наскільки я знаю, вже в каталогах нема цього аромату. Так, ось так виглядає. Зараз я хочу його понюхати. Так. М-м. Такий солоденький, якась така шоколадна нота. М. Те, що я люблю. М. Я обожнюю таке. Тому я дуже задоволена, що це мені в подаруночок прийшов цей аромат. Отже, це ось таке було невеличке замовлення. Тепер вже буду збирати по каталогу грудня замовлення. Ну, я більш-менш вже знаю, що буду замовляти. Ще жду, поки фокус буде доступний, щоб ще там подивитись, ну, можливо, там щось цікаве буде. Ну, а так, звичайно, потрібно пораніше замовляти в зв'язку з ситуацією, щоб воно встигнуло прийти до Нового року. Отже, так. Дякую всім за увагу. Чекайте наступних відео. В цьому місяці буде дуже багато всього цікавого. Тому до наступних зустрічей. Всім дякую за вподобайки, за підписку, за коментарі. Мені дуже приємно. Отже, скоро побачимось. Всім па-па!